Нарешті в Аврору завезли знову ж таки оці от кімнатки з наклеєчками. Я дуже хотіла їх спробувати, тоді я не встигла купити, але тепер я купила. Ці дві штучки, точніше, хлопець мені купив. Давайте одну тепер відкриємо. Нехай буде ця. Оп. Оп. У нас тут окремий лист з наклеїчками і окремий лист з кімнаткою, яку можна ось так ось від'єднати. Тут показано, як це має бути. Я взяла свій пінцетик. Сподіваюсь, він мені допоможе. Так. Спочатку оцей от комодик іде. Як його вони там у тих відео беруть? Естетично, типу. Десь тут має бути. Чи є в цьому якийсь релакс? Чесно, не знаю. Але прикольно. Я думала, буде якось дуже стресово, но ні. Мені дуже подобається.
Чесно, мені це дуже сподобалось. І я думаю, що я на Аліку закажу цілу книжечку, там де 20 таких кімнаток. І от кінцевий результат. Напишіть, як вам і чи робили ви такі кімнатки. Всіх цьом!